Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Дивіться, яка у нас погода. Все темне. Зараз буде, напевно, що дощ. Дивіться.
Всім привіт!
Або якийсь сніг, або град.
Всім привіт! Ми приїхали на мойку помити нашу машину. А тут є детська площадка.
Так, ми, ми приїхали на мойку помити машину.
І я з мамою тут граю.
І дивіться, як тут добре. На мойці зробили таку качелю для дітей, дитячу площадку. Все загороджено, дитина вам нікуди не вийде. Ось тільки ось тут, бачите, є такий, де воно там, ось маленький такий прохід. І все, тут нема болота, діти собі можуть погратися, поки ви миєте машину. От. І
Так, я думаю, привіт.
Женя, акуратно.
Угу.
І це дуже добре, бо деколи на вулиці е, треба виходити, коли миєте машину. І собі дитина тут пограється, і самому можна тут разом з дитиною собі посидіти. А так. Ну, але це коли погода. А зараз у нас буде, дивіться, що буде. Дуже погана погода. Ну, зараз у нас нормально, у нас зараз немає ні дощу, ні вітру. Але бачите, які хмари йдуть.
Я тут я не пала. Я не понимаю, что ты не пала.
Добре, молодець.
Там так высоко, там можно сказать высоко.
Молодець.
Здрасте, я паровоз. А что это таке?
Ну, туди не можна лізти, там, напевно, якийсь злив або що. Бачите, там все закрито. Чи це такий столик? Це, напевно, скоріш за все, такий столик зроблений.
Може, рамочка?
Так, це столик, бетон. І зверху таке все дерево. І дуже добре.
Привет.
Там типу домика.
Я колобок маленький.
Молодець. Ну добре, все.
Всі папа, і підписуйтесь на маминий канал.
<laughs> Всім па-па, підписуйтесь на канал.
І я буду подражати бабусі.